Ужгород нещодавно приєднався до міст, які ухвалили громадський бюджет. Розкажіть, будь ласка, в чому переваги цього бюджету для міста?
Громадський бюджет, чи бюджет участі, чи партисипативний бюджет, декілька існує назв, але суть його не змінюється. Це є бюджет, який передбачає пряме залучення громадян щодо прийняття участі в прийнятті управлінських рішень і взагалі участі в управлінні перерозподілі бюджетних коштів міста. Це насправді практика муніципальна, тобто вона стосується саме бюджетів міст, утворень і фактично являє собою такий інструмент прямої демократії, тобто залучення громади безпосередньо до прийняття рішень там місцевого значення. Але хочу зазначити на тому, що вона нікою зовсім не замінює функції, а лише доповнює насправді функції представницьких органів влади. І фактично дозволяє ще більш ефективно долучати громаду щодо перерозподілу коштів, прийняття рішення в управлінні рішень місцевого значення, оскільки досить часто місцева влада може не вважати за пріоритетне, не надає там потрібного значення певним проблемам мешканців, чи просто їх не бачить з огляду на більш масштабніші, більш такі проблемні питання, якими займається. Тому зазначений інструмент є досить ефективним, дієвим. Він працює більше ніж 1500 міст по всьому світу. Нарешті і Ужгород долучився до цієї прогресивної практики. Вітчизняний досвід також говорить про те, що досить багато міст, і не лише міст обласного значення, насправді, як це часто сприймається, але невеличких, малих і середніх міст долучилися і вже успішно впроваджує зазначений бюджет. І можна сказати, насправді, і світовий досвід, і вітчизняний досвід, він підтверджує те, що це є досить ефективний інструмент перерозподілу бюджетних коштів і на краще інструмент змін, можемо сказати, оскільки долучає громаду, виховує відповідальність і покращує взагалі відповідальність обох сторін, не лише громадськість, яка часто критикує чи вважає, що влада не звертає уваги на її проблеми, а якраз дозволяє формувати такий цивільний діалог, більш ефективний, дієвий діалог і запроваджувати такі більш ефективні інструменти щодо управлінської практики на місцях, місцевої практики. І ще важливе зауваження, що насправді вона доповнює функцію, да, тобто представницької демократії на містах. І з іншого боку, окрім того, що вона долучає громаду, вона дозволяє і владі більш ефективно співпрацювати і виховує, так би мовити, владу, оскільки вона формує цей прямий законодавчо виважений такий механізм, який дозволяє громаді долучатися. Ну і в свою чергу і громада таким чином може використовувати цей інструмент, бути більш відповідальною, сказати, що і вона бере участь в цих процесах, кожен з громадян, і безпосередньо формує певну відповідальність і рівень освіченості, грамотності в певних питаннях щодо бюджетної практики, щодо Політики міста і так далі. І знову ж таки, це в жодному випадку не політичний інструмент, оскільки він не передбачає заангажованість певною політичною силою чи так далі. Це абсолютно є відкритий, прозорий, транспарентний механізм управління і використання на місцях.
Тобто схема така, якби модель подання проекту, чи проектів, чи як, тобто як працює цей бюджет взагалі?
Насправді вся інформація, детальна інформація, повна інформація щодо проєктів і так далі, вона представлена на сайті Ужгородської міськради, тобто це інформаційний і промосупровід безпосередньо зазначеного інструменту. В розділі на офіційному сайті Ужгородської міськради існує розділ «Ужгородцям», в ньому передбачена опція «Громадський бюджет» і вся детальна інформація згідно рішення, інформація щодо детальної і особливості громадського бюджету представлена, і в тому числі там надається електронна заявка щодо подання проєктів. Заявка є насправді досить лаконічною, простою, короткою, містить основну інформацію щодо автора-заявника і короткий опис проєкту, і також опис фінансових затрат, які передбачаються для фінансування. Будь-хто з ужгородців в місті, я наголошую, що це має бути особа, яка проживає в місті, може це підтверджувати, чи навчається, чи працює. Тобто це, по суті, має бути ужгородець, і цьому є підтвердження. І в дані проекти, учасницькі проекти, які претендують на фінансування, вони мають стосуватися виключно муніципального майна, тобто комунального майна міста Ужгорода, чи його об'єктів інфраструктурних, чи можуть стосуватися певних соціальних освітніх проєктів, які будуть направлені на розвиток міста. Тому, звичайно, що тут важливо, щоб не змішували інтереси там регіонального, певного районного значення. Підкреслюємо, що це є міський інструмент, він стосується суто майна, інтересів розвитку міста Ужгорода.
Чи можуть викладачі і студенти подавати проекти до громадського бюджету?
Зазначений інструмент є досить гарним таким практичним елементом, коли отримані знання щодо там певної бюджетної практики, да, чи управлінської практики, які здобувають наші студенти, вони насправді є можливість використати їх на практиці, в дії і відчути всі нюанси, так, не лише теоретично, але насправді практично, всі нюанси, особливості, можливо, певні недоліки, тобто бути залученими безпосередньо до практики учасницького бюджетування. Це насправді учасницька практика в більш широкому значенні не лише стосується в даному випадку бюджету, а взагалі як управлінського інструмента. Тому ми ще раз наголошуємо і запрошуємо до Участі, також долучитися до такої гарної ініціативи, яка вперше проводиться в Ужгороді, віримо в її дієвість, тому що її дієвість буде підтверджена якраз не це не одноразова акція, вона буде дієвою, ефективним інструментом, коли буде проваджуватися щороку в рік, кожен бюджетний рік, оскільки всі означені проголосовані проекти, вони будуть закладатися, які пройдуть переможці, будуть закладатися в бюджет наступного бюджетного року. І, відповідно, буде проводитися фінансування. Тобто кожен бажаючий, ми говоримо студенти чи команда, студент, викладачі університету, які бачать можливості щодо розвитку нашого міста, але, підкреслюю, вони мають стосуватися майна, об'єктів, політики саме міського значення. Вони просто запрошуються до практики, і чим активніше буде їх долучення, тим гарнішим буде, тим фаховішим буде, ми віримо в впровадження зазначеного бюджету, і тим дієвішим і приємніше буде, це буде досвід і практика безпосередньо студентів і викладачів, всім, кому не байдужий розвиток нашого міста.
Чи готові ужгородці до такої інновації, як громадський бюджет? Чи є вже проекти, які подали до розгляду?
Досить гарно сприйняли ужгородці зазначену практику, оскільки ми бачимо, досить багато є таких певних речей, які дуже часто ми бачимо, що, на жаль, не знаходять робочого консенсусу. Хоча громада намагається критикувати і чекає якихось рішучих дієвих дій від влади. Влада, не можна сказати, що вона не реагує на звернення громади, однак всі вважають таку співпрацю не досить результативною, ефективною. От саме зазначений інструмент, він має бути таким насправді дієвим, практичним, можна сказати, прагматичним, оскільки стосується бюджетних коштів, коштів нашого бюджету, бюджету міста Ужгорода, які стосуються всіх і кожного мешканців, як громадян міста, які є платниками податків, відповідно. Тому ми закликаємо всіх звернути увагу і підвищити цю активність. Єдиний момент, що ми віримо, що оскільки це був літній період, зараз люди повертаються з відпусток, відпочивали, трошечки менш активно долучалися, однак на даний момент вже є поданих 5 проєктів. Термін голосування подачі заявок до 15 вересня, і далі буде процедура голосування відповідно зазначені проекти. Ще раз наголошую, що зазначені проекти, вони всі в відкритому доступі будуть представлені на сайті Ради, тобто є можливість ознайомитися з кожним. Відповідно, голосування також буде відкритим для всіх мешканців нашого міста. Кожен може прийти до міськради, до Центру надання адміністративних послуг ЦНАП і проголосувати, чи за результатами в онлайні, засоби медіа голосування, тобто кожен може долучитися до голосування за зазначений проект, віддати свій голос, тобто фактично громадяни самостійно обирають переможців. Таким чином вони визначають пріоритети чи найбільш значущі проблеми чи проекти для фінансування в нашому місті. Відповідно, всі проголосовані переможці проекти будуть закладатися у бюджет наступного року і будуть відповідно фінансуватися. Знову ж таки, це процедура відкрита. Автори мають змогу долучитися, отримати всю необхідну інформацію, якої їм не вистачає. Працює експертна група, З відповідних фахівців, представників міськради, депутатського корпусу, фахівців, експертів, представників громадянського суспільства, які можуть порадити, якщо проєкт вимагає доопрацювання, не враховані певні нюанси, чи просто автор не володіє специфікою, так, чи певною інформацією, яку він просто не мав змоги отримати, то йому допоможуть, порадять і надає можливість доопрацювати проєкт. На це надається ще 7 днів. Тобто всі створені умови дійсно для такого робочого конструктиву, насправді роботи громади і влади, і є можливість вплинути на ці речі. Нема обмежень щодо тематичних, пріоритетних напрямків, тобто це можуть бути проекти, які стосуються інфраструктурних об'єктів, там, спортивних майданчиків, чи покращення облаштування певних територій, можливо, може стосуватися дворів, будинків, там ОСББ, до речі, це досить також гарна можливість цілим будинкам мешканців долучитися, чи вулиці мікрорайонів. Тобто це також можливість долучитися до проєктної роботи, да, до командної роботи, отримати певні навики такої роботи, єднання і отримання більш такого спільного результату.
Які першочергові проекти, на ваш погляд, варто реалізувати у рамках громадського бюджету?
Як свідчить досвід і практика інших міст, які вже мають певні результати, здобутки, і судячи по проблемам, аналізуючи стан речей в нашому місті, можна зазначити, що насправді, скоріш за все, це будуть за пріоритетністю інфраструктурні проекти, які будуть потребувати, ну не масштабні, звичайно, які будуть потребувати покращення облаштування певних територій чи громадських міських просторів, чи певних об'єктів комунальних підприємств міста. Це, звичайно, певні майданчики там для розвитку дітей, для дитячі майданчики, так? Чи дитячі майданчики при дитячих садочках, чи взагалі територія, певні там заасфальтовані доріжки, оскільки багато років не проводився ремонт. Це можуть бути майданчики шкіл, чи можуть бути певні соціальні там інші речі, які потребують там лікарні, так, чи знову ж таки школи, дитячі садочки, двори. Найболючіше питання. Зараз, до речі, спільно з Інститутом міста ми проводили такі акції, були проведені в нашому місті, коли мешканці висловлювали свої потреби. І був проведений конкурс на кращий розвиток двора, облаштування дворів. Тобто тут є можливість долучити і фахово, є можливість долучити кошти, чи шляхом співфінансування, тобто частково за рахунок коштів міськбюджету і залучення інших джерел. От це, я думаю, буде в пріоритеті, оскільки на це зазвичай коштів не вистачає, за це найбільше критикують, звичайно, і міську владу. І так мешканці можуть визначати можливості розвитку певного своїх територій.
Чи навколо будинків, вулиць, освітлення і так далі. Ну і звичайно, що інші проекти, які зазвичай мають таку підтримку гарну і досвід інших міст це показує, це часто соціальні проекти. Для соціально незахищених верств населення, які також потребують допомоги, таких як також часто не вистачає фінансування і багато на це скарг, що не вважають за потрібне, так, що це не є в пріоритетах влади, а влада просто часто насправді просто нема можливостей в повній мірі побачити, почути всі потреби, які існують. А оскільки тут закладений механізм відкритого голосування громадою, то є можливість вплинути, можливо, якісь речі, які відкладалися, які дійсно потребують зараз більш терміновішого фінансування. Так що, от так.
Дякую.